Всім привіт! Тема сьогоднішньої нашої розповіді – найбільші річки планети. На планеті існує дуже багато річок, і всі вони різні – широкі, вузькі, довгі, глибокі, мілкі. А ще вони дуже гарні, з чудовими краєвидами. Від деяких річок залежить життя цілих країн і навіть континентів. Сьогодні ми розглянемо три найбільші річки на планеті Земля.
Ніл – це легендарна річка, одна з найдовших і найдавніших річок світу. Вона дарує життя африканським землям. Площа Нілу становить близько три з половиною мільйонів квадратних кілометрів. Довжина річки шість тисяч вісімсот кілометрів, а глибина вісім-одинадцять метрів. Дельта Нілу тісно пов'язана з єгипетською культурою. В Уганді Ніл набуває іншої форми і перетворюється в водоспад Кабарега. Це один з найміцніших водоспадів на землі. Ніл перетинає одинадцять африканських країн і впадає в Середземне море. Річка Ніл дуже сильно впливає на економіку, культуру, туризм та звичайне життя африканського континенту. двісті мільйонів років на річці Ніл господарем є давній хижак планети – крокодил. Річка Конго розташована в Центральній Африці. Вона має багато інших назв, таких як Заїр, Луалаба, але ми знаємо її як річку Конго. Площа басейну становить більше чотирьох мільйонів квадратних кілометрів. Довжина цієї річки становить чотири тисячі триста сімдесят один кілометр, а глибина сягає до двохсот п'ятдесяти метрів. Для порівняння, найбільша глибина Азовського моря становить чотирнадцять метрів. Річка Конго впадає в Атлантичний океан і являється єдиною річкою в світі, яка перетинає екватор двічі. В річці Конго мешкає близько дев'ятисот видів риб. Найвідоміший хижак, який водиться в цих водах, це тигрова риба. Вона має довжину півтора метра і досягає ваги п'ятдесят кілограм. Були випадки нападу тигрових риб на людей.
Річка Амазонка розташована в Південній Америці. Місце, подібному цьому, більше немає ніде на планеті. Воно прекрасне і жорстоке. Площа басейну річки Амазонка складає більше семи мільйонів квадратних кілометрів. Довжина цієї річки шість тисяч дев'ятсот дев'яносто два кілометра, а глибина сягає ста метрів. Амазонка являється найдовшою річкою світу та найбільшим прісним водоймищем на планеті. Басейн Амазонки поширюється на сорок відсотків всієї території Південної Америки. Кожний рік Амазонка виходить з берегів і збільшується в п'ять раз. У Амазонки нараховується понад п'ятнадцять тисяч приток різного розміру. Також на річці Амазонка немає жодного мосту. В Амазонці мешкають найнебезпечніші риби піраньї. На цьому дозвольте закінчити нашу розповідь про найбільші річки планети. На все добре, все буде Україна!